Всім привіт! Що, далі йдемо по чеку з Аврори. Сьогодні в нас будуть на огляді ось такі надфільочки з Аврори з назвою Anton. Зараз провіримо, який Anton якісний чи неякісний. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до більш детального огляду цих надфільочків. Так, що вони коштували? Дивіться, на чек, зараз я вам покажу. Ціна їхня сто дев'ятнадцять гривень. До речі, попередній огляд, що я робив з викрутками з Аврори, ось цими во і ось цими. Я там помилився, оцей набір коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Я був в шоці. Я думав, що він коштує сто дев'ятнадцять, що собі в мозгу забив, що сто дев'ятнадцять. Але потім зайшов якось в Аврору, дивлюсь, він п'ятдесят дев'ять гривень е, коштує. І на сайті в них теж стоїть п'ятдесят дев'ять гривень. Хто не бачив огляд з цими викрутками, перейдіть, реально дуже цікавий огляд. Подивитесь, які викрутки краще вибрати. Перейдемо до надфільочків. Так, ще раз повторюсь, я дав за них сто дев'ятнадцять гривень. В наборі в нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість штучок. Що в нас ззаді по інструкції? По інструкції тут пише три штуки по сто п'ятдесят міліметрів, але тут у нас є шість штук. Далі в нас ось такі види є надфільочки. Круглі, квадратні, трикутні, круглі, ось такі ромбовидні. Це все дуже добре. Давайте ми подивимось по характеристиках. Тут нічого не пише, просто матеріал сталь, П В Х, призначення для ремонту господарських робіт. І все. Як зазвичай в інструкції від Аврори нічого не пише. Що за метал, який метал і так далі. Просто коротко, от маєте надфільочки і все. Користуйтеся. Ціна дешева, можете купляти. А чи вони добре пиляють? Зараз ми це провіримо. Що, давайте розпакуємо. Ось так акуратно. Воно тут на скобах стоїть, ну нічого, ми зараз то повириваємо. Ось так. Ось такі надфільочки, зараз я вам покажу ближче. Я їх сам не бачив, показую вам, ану фокусуйся. Ось такі дрібненькі, бачите? Вроді немає ніяких косяків, ану фокусуйся. Вроді все рівно, все добре, насічки добрі. Нема, знаєте, як є такі заводські, там косяк там десь не, не прорізало, не дійшло і так далі. Все вроді добре, ця сторона також, як ви бачите, все добре, і ця сторона добре. Давайте кожен так перевіримо, може знайдемо якийсь косяк. Беремо ще один, це в нас півкруглий. Дивимось на півкруглий. Так, фокусуйся, камера не хоче фокусуватися. Ось так, вроді тут все добре, тут все добре, і знизу також все вроді добре. Нігде пропущеного немає, тільки ось тут щось якийсь такий косячок. Ну, як це кажуть, це не основа цього напильника, це десь до середини більшості ти пиляєш, а тут ззаді там рідко коли так, як то кажуть, але все добре. Як ви бачите, вони йдуть всі в мастилі, ось так. І зберігати їх теж, напевно, бажано в мастилі. Ви бачите, китайці дали трошки мастила. В принципі, тут дуже-дуже дрібненькі насічки. Це таке, щось довести акуратненько до нуля, підтягнути. Отакі, як в мене. Зараз я вам покажу мої. Це старі радянські, ось такі. Ну тут такі грубезні насічки, що ти можеш прям добре так попиляти. Ось в мене я такими користуюся. Досить грубою на... насічкою, оцей ось один.
Оце в мене півкруглий, він вже все стерся. Тут, як ви бачите, вже оцей кінчик вже в мене стерся повністю, він вже не хоче брати, бере десь ось тут. Переважно це все в малих деталях, щось підпилюєш, от бачите, і кінці все стирається. Тут порівнювати нема чого, тут зовсім інший крок насічки, і вони йдуть глибше. Ось такий в мене є квадратний. Бачите, я не він вже трошки поржавів, але він теж, як ви бачите, вже спиляний. Пильники надфілі вічними не бувають, коли ти попиляв, от бачите, вже спилялось. Тут же не пиляєш, ще тут може брати трошки, тут не буде брало вже. Дуже погано, будете довго-довго, будете довго і нудно шморгали. Давайте ще один глянемо. Я візьму оцей трикутний, я візьму знову лопаточку, щоб воно фокусувалось, бо не хоче. Ось такі насічки в нас, ну фокусуйся, ось такі насічки, вроді добре, а тут що в нас, ану? Ну, тут в нас щось трошки більше якісь насічки йдуть з цієї сторони. Та вроді нормально. Тут во просто якийсь косячок такий, бачите, трошки більше насічки, якісь такі повздовжних, досить багато їх є. Але так, в принципі, тут далі по основному вроді все нормально. Так, ще один візьмемо. Е, круглий. Круглий, а ну дивимось на круглий. Чи є косяки? Ну, круглий тут, я вам скажу, це просто його можна викинути. Ну, реально. Оцей один круглий, дивіться, тут насічок нема, тут просто по кругу хтось пойорзав і все. Оце мінус. Десь дрібненьке щось підпиляєте, але бачите, як воно зроблено. Оце от один косячок. Можливо, я і брешу, може воно добре буде пиляти, метал, можливо, буде тут добрий і воно спиляє, але круглий не має бути ось такий. Добре, будемо пробувати, як круглі отвори воно буде спилювати, чи, чи, чи зможу я ним підпиляти, чи він стреться повністю. Давайте ще один глянемо. Ось такий е, трикутний, чотирьохкутний вроді. Та, такий от чотирьохкутний. Е, тут вроді все супер. І навіть такі насічечки більш глибокі, класні. Ну тут без питань. От тут все добре. Давайте подивимося кінець. Кінець вроді теж добре. Все в маслі, блиститься, блін. І вроді нормальні. Все супер. А один давайте візьмемо плоский. Ось така в нього товщина. Дивимось на ребро. На ребро насічки всі є. Ну, блін, камера просто не годна фокусуватися. Ось так насічки є. Тут всі насічки теж є. Коротше, один оцей круглий мені не подобається. Решта, як ви бачите, досить нормальні насічки і досить нормально зроблено. Але ще раз повторяюсь, це дрібні надфільочки, щось дрібненьке, десь дирку підігнати і щось там підпиляти, щоб воно зайшло. Ти ними такі великі заготовки, щоб там спиляти, не спиляєш. Це для такої мініатюрної роботи, ювелірної роботи оці надфільочки. Так, ще давайте заодно перед тим, як пиляти, давайте провіримо ручки. Ручки в нас тут резинові. Ну, досить нормальна резина, резинові, все супер. Що в нас тут по... як воно приклеєно? А ну, давайте я попробую, чи я висмикну, чи ні. Ні, приклеєно добре. Давайте я кожен провірю. Тут добре приклеєно. Тут добре приклеєно. В принципі, тут ще отвір є, є зазор, можна доклеїти. Бачите, вони тут запихали і клеїли. А ну, ой, добре. Чи не вилазять вони? Ой, блін, чуть себе не кольнув. Добре.
О! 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 Оцей виліз, бачите. Один. Я так і думав, що десь один вилізе. Ну, ще раз всі перевіримо. Цей добре. Цей добре. Раз, дивіться, виліз цей круглий, який косячний. Виліз цей круглий, дивіться, ось він виліз. Ну, це не проблема, можна дати клею і назад засадити. Бачите, оцей круглий косячний, він і виліз. В нього і тут косяк, і в нього і тут косяк. З нього ж ми і почнемо. Давайте ми попробуємо ним трошки попиляти отвір. У мене є, я набрав, як ви бачите, ось такі заготовочки, кусочки металу. Оце метал з профіля, він досить товстий. Зараз я вам покажу, яка товщина його. Так. Він має у нас нуль шість. До речі, теж про відео, де я з плоскогубцями робив, там люди казали, що неправильний замір показав оцей штангенциркуль. Та, бо тому що я його так залишив, напевно, нечайно нажав кнопочку збити на нуль і заміряв цвях. Тому і так нечайно вийшло, сотка цвях мала два і два міліметра. А в монтажі я щось не замітив, я просто монтував і щось не звернув увагу. Цей штангенциркуль не дуже точний, але приблизно він міряє. Зараз я вам покажу. Дивіться, це сверло п'ятірка. Дивіться, міряємо п'ять, має бути п'ять міліметрів. От. Він досить точно міряє. Та, якщо ти ним сюди-туди рухаєш, отак от мінус, бачите, показує, туди-сюди рухає, і я часто збиваю його на нуль, тому що я легенько притуляю, отак нуль. А якщо різко притуляти, воно показує, що в мінус пішло. А тут так же само, от, якщо ви легенько притуляєте, штангенциркулем так і має мірятись. Не зажимати його до упора, щоб він аж тріщав, просто легенько зажали. От, легенько зажали, маєте п'ятірочку. Так, що попробуємо цим надфільочком Anton трошки попиляти. Ось в мене отвір, і зараз попробуємо його підпиляти. Давайте я трошки підпиляю, подивимось. Ну, по звуку я вам скажу, він щось та й пиляє, цей Anton. Подивіться сюди. Anton трошки спиляв, і то так нормально. Я думав, що оцей от круглий не буде пиляти. Але спиляв, бачите, залишається стружка на, на надфільочку і пиляє. Треба буде, до речі, оцей, цю ручку заклеїти, і буде все гуд. Ну, насічки такі, ну, неякісні, такі неточні, нерівномірні, розумієте? Але, як ви бачите, метал такої от товщини, скільки я там міряв, а ну, яка там товщина металу? нуль шість міліметра. Е, метал товщину нуль шість міліметра я отвір можу трошки розковиряти. І то так добре, він ковиряє. Я вам скажу, метал тут досить непоганий. Давайте візьмемо з другої сторони. Я попиляю. Як ви бачите, от є різниця. Воно, от я випиляв. Ану, пробуємо. Та без проблем, я в шоці. Воно пиляє, дивіться. Воно спиляло нормально. І дивіться сюди, залишається стружка. Добре, в мене ще є нержавіючка. Я взяв ось такий кусок нержавіючки, я її до кінця не пропиляв, і я хочу цим круглим підзачистити трошки краї. Ану, пробуємо, як воно буде в нержавійку.
Блін, ручка вилазить, треба заклеїти. Давайте зверху попробуємо. Та воно пиляє нормально, дивіться. Нержавіючку підпилює, як має бути, реально. Ну, сталюка тут, походу, добра. Ось ці напильники з тої сталі зробленої нормально. Я питань не маю взагалі. Я просто в шоці, що ось такими от дрібними насічками, такими нечіткими, воно пиляє. Може, тому і добре пиляє, що там дуже багато нечітких, там десь більше, там десь менше, і воно добре зачіпає і пиляє. Не знаю, напишіть в коментарях. Що, попробуємо, попробуємо цей от отвір трошки вниз пропиляти. Пробуємо, нержавіючка. До речі, давайте заміряємо зразу товщину. нуль шість також. нуль шість також нержавійки. А ну пробуємо. Пиляємо, пиляємо. Та супер! Хлопці та дівчата. Супер, все пропиляло, нуль шість. Дивіться, залишається стружка. Все пиляє на надфільочку, цей круглий, тільки його лишилось заклеїти. Ну, заклеїти це без проблем. Я думаю, що ці остальні, де в нас більш чіткі насічки такі от, е, воно буде пиляти ще краще. Давайте, наприклад, візьмемо алюміній. Бачите, в мене ось такий е, кришка від е, бокса iStick є. І зараз ми цей алюміній попробуємо спиляти. Давайте оцим трикутним, все примагнітилось, оцим трикутним попробуємо цей алюміній спиляти. Та пиляє воно добре. Пиляє воно супер, дивіться. Це алюміній. От треба щось надпиляти, якусь пасочку зняти. Та без проблем, дивіться, знімає, чітко знімає. Добре, давайте я візьму грубший ще метал, ось такий. І теж візьму тим же самим. Де то, блін, він є? А ось він є. Ось він є, дивіться сюди. Стружка залишається, стружка з алюмінія добре, в принципі, злітає. Давайте візьмемо метал, ось такий грубий, і попробуємо метал. Давайте. Та, блін, воно пиляє, дай Боже, я вам скажу. Дивіться сюди. Ті во маленькі надфільочки пиляє, дай Боже. Де він, де він є? Ану, от дивіться, якою стороною пиляв, оце стружка. Оце стружка тут позалишалася. Пиляє добре. Зараз я от ще попиляю трошки і візьму кісточку і тако про-, прочищу і подивимося, що залишилося з цих насічок. Чи залишились, чи стерлися. Ну, пробуємо ще попиляти. Ось так воно виглядає. Дивіться, яку кайомочку я випиляв. Ось так виглядає цей надфільочок. От все, бачите, стружка залишилась, тут прям намагнітилась. Ось так. Отакий товстий метал, воно пиляє без проблем. Що, давайте я візьму кісточку і так позмітаю, і подивимось, що лишилось з нашими насічками. Ось так ми позмітаємо гарно цю всю стружку.
Так, дивимось, на якій я стороні пиляв. Оця сторона я пиляв. Ось так. Ну, що я вам скажу? Та добре воно пиляє. Тут во кут, звичайно, підтерся. Кутових я розумію, що їхня хвороба, вони оці во кути будуть саме, саме більше стиратися. Давайте візьмемо плоский. Де в нас є плоский? Ось такий плоский. І попробуємо попиляти плоским. Та блін, пиляє, блін, просто бомба. Дивіться, як я спиляв. Отут видно. Оцею надфільочком оцю всю площу повністю пиляв. Ось цією стороною я пиляв, бо тут у нас чистіша, а цією я пиляв. Давайте ми почистимо і зараз будемо бачити, чи постарались. Так, позмітаємо. Ось, зараз я візьму лопаточку. Дивіться. Та все добре, все чітко пиляє. Бомба, бомба. Будете в магазині брати, звертайте увагу, може то мені попався ось такий круглий, а можливо вони всі такі йдуть, і тому така ціна дешева, бо цей круглий, він такий невиразний. Бачите, тут у нас такі насічки, зараз я вам покажу, отут невиразні, тут трошки є, але дуже дрібненькі і дуже невиразні. Такі ось. Можливо, і вони мають такі бути, можливо, я помиляюсь. Ну, вони щось дуже такі дрібненькі і дуже невиразні. Бачите, такі раковини є.
Так.
Що я вам хочу сказати в цілому? Оці надфільочки Anton файно себе зарекомендували. Реально, я в шоці, сто дев'ятнадцять гривень. Не знаю, скільки вони коштують на Китаю, можливо, в інших магазинах є дешевше. Напишіть, хто купляв такі, ось така фірма Anton. Anton молодець, пиляє добре. Та відвалилась в Антона одна ручка, і оцей круглий мені щось не сподобався з насічками. Ну то таке, за таку суму, в принципі, можна користуватися. В домашніх умовах користуватись можна.
Тувати.
На постійній основі треба провіряти, якщо ти кожен день пиляєш, що з ними буде. Кожен надфільочок, якщо ти кожен день з ним пиляєш, я думаю, він скоро свій ресурс вичерпає і так далі. Але за сто дев'ятнадцять гривень, я вважаю, для домашніх умов десь щось в майстерні, що собі підпиляти, легенько підтягнути, без проблем. Так що ось так, вибирати, як то кажуть, вам. На мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.